Моє село знищене взагалі. Перший снаряд, який прилетів в моє село, попав в мою хату.
«Тайфун» – командир артбатареї з Миколаївщини. Хай там що, прагне помститися і зупинити ворожу навалу. Нині з боку Запоріжжя.
Тримаємо цей напрямок, щоб вони сюди не полізли. Хоча лізуть дуже, дуже так лізуть, але поки стримуємо.
На підмогу українській артилерії країни-союзники надали гармати і керовані снаряди «Ескалібур». Дістають орків за 40 кілометрів.
Я думаю, дивізіон ми вже знищили як мінімум. Нам дають зброю, ми працюємо, дають снаряди, буквально там година-дві ми з ними розібралися і працюємо. Це взагалі не проблема.
Лейтенант в цьому році закінчив Львівську академію сухопутних військ. Взагалі-то він артрозвідник.
Так як у нас був достроковий випуск, у нас такий стан в країні був, що мусили йти на артилерію, більше сюди треба було більше фахівців.
Вдома на нього чекає дружина і четверо дітей. Найменшій донечці немає і року. Задля їхнього спокою ладен на все.
Кожних там 20-30 хвилин, якщо не відповідаю, починають писати, вже всі дзвонити. Вже стараюся так все написати все добре. Вже в моїй не родини вже алергія на слово все добре.